Більшість людей вважає, що нерухомість треба купити для того, щоб був дах над головою, щоб було де жити. Але нерухомість — це інструмент примноження коштів. Просто треба в цьому розібратись. Давайте трошки ще раз про інвестиції, тому що люди хочуть купити від забудовника, щоб здати в оренду, трохи плутаються, і насправді я ще раз поясню. Дивіться, коли ви купуєте на етапі будівництва від забудовника, чому ціни дешевші? Тому що ви є якби співінвестором, ви інвестуєте в проект забудовника, а друге, ви ризикуєте. І завжди будуть люди, які заплатять за готове житло вам вже набагато дорожче, тому що вони не готові ризикувати і вони оплачують вам цей ризик. Наприклад, коли ви в цій квартирі робите ремонт, ви заробляєте на економії часу людей, тому що сьогодні люди не хочуть стикатися з ремонтом, це непередбачений кошторис, це невідомі бригади, людей сьогодні мало, і вони ліпше заплатять за квартиру вже з ремонтом, ніж будуть займатися самостійно. Таким чином, спочатку ви заробили на ризику, потім ви заробили на економії часу. Далі, наприклад, є варіант заробляти на пасивному доході, тобто коли ви купуєте квартиру і здаєте ви її в оренду. Якщо ми візьмемо, за приклад, ту квартиру, яку ми інвестували в будівництво, зробили ремонт. Якщо ви зробили конкретно якісний ремонт з розумінням того, що ви будете її здавати в оренду, ви можете ще 3 роки поздавати її в оренду, навіть враховуючи амортизацію з оренди, ви зможете через 3 роки виграти на податках і так само вже примножити і інвестувати в дві квартири, і таким чином заробити вже на двох квартирах.